Якщо ви прагнете знайти покупців на міжнародних ринках та експортувати ваш продукт, ось 5 пунктів, на які вам потрібно звернути увагу та опрацювати. Адаптивність продукту, упаковка, тара, етикетка, дизайн та матеріал, склад та термін придатності, відповідність харчової безпеки, вимога до стандартів виробництва, якості інгредієнтів та наявності сертифікатів. Ціноутворення. Інкотермс, де беруться до уваги не лише вартість продукту та роботи, а й ризики та відповідальність. Логістика. Крім раціонального вибору транспорту та маршруту, також необхідно приділяти умову тарі та способу завантаження, тому що для вашого замовника дуже важлива складська логістика. Механізм платежів, банківська гарантія, акредитив, відсрочка. Багато компаній відмовляються працювати з вище переліченими інструментами. А все тому, що не мають достатнього досвіду, а звідси і нерозуміння механізму та його переваг. Ми готові допомогти вам опрацювати кожен з цих аспектів та підготувати вашу унікальну торгову пропозицію для міжнародних ринків та каналів продажу. За посиланням у описі ви можете записатися до нас на консультацію.